Інфоцигани скрізь. Крізь обіцянки про великі гроші, швидке навчання та успішний успіх. Хоча більшість людей наче тільки закінчили школу. Вони виглядають підлітками, і дуже багато питань, чому ця людина може тебе навчити. Ми звикли називати це інфоциганство. Диванні експерти, які насправді не мають ані досвіду, ані глибоких знань, але створюють курс за курсом. Тема може бути будь-яка: від бізнесу і психології до особистого зростання. І вони знають, що люди заплатять, а ментору, коучу або блогеру, інфлюенсеру 18 років. Проблема в тому, що такі курси будуються не на знаннях, а на ілюзіях і обіцяють легкий шлях, швидкий результат. А чому? Бо головне заробити грошики, щоб продаж виглядав яскраво, щоб були багато постів в соціальних мережах про те, що я здобув новий успішний успіх, тому що я продав курси, і все по колу. А знаєте, що іронічно? Ці люди навіть не намагаються скрити свій вік. Вони прямо кажуть: я заробив сока-та сока-та і хочу навчити вас. Будемо навчатись разом, будемо проходити цей шлях пліч-опліч. Долучайтесь до нашого ком'юніті, і буде вам щастя. Здається, що в моєму оточенні все це хавають і якби розрізняють, що є інфоцигані, які продають тобі курси, і є дійсно якісне навчання. Але маса людей все одно купують. Дуже дивно. А пояснення цьому є в одному дослідженні про ефект Даннінга-Крюгера. Це коли люди з низьким рівнем знань або компетентності переоцінюють свої вміння. Можливо, саме через це ми маємо такий потік псевдоекспертів. Вони навіть не підозрюють, наскільки обмежені в своїх знаннях. Але проблема глибша. Інфоциганство – це не просто обман окремих людей. Це підриває цінність справжньої освіти і знецінює знання як такі. Бо коли кожен другий експерт, то це вже не сприймається серйозно. І справжнім фахівцям, спеціалістам, профі своєї справи дуже важко. Бо у суспільства формується думка, що знання і навчання – це небезпечно. Це будує атмосферу недовіри до будь-яких знань. Люди починають вважати, що освіта – це просто бізнес, що можна купити будь-які навички за гроші, і неважливо, чи є за цим досвід, чи просто пусті слова. Особисто мене непокоїть те, що з часом інфоциганство розповсюджується і зростає. З розвитком соцмереж для людей це стало чомусь легким шляхом для заробітку. А по ітогу, що ми маємо? Армію людей, які знають все, але не вміють нічого. Ми повинні ставити питання, запитуйте про досвід, вимагайте реальні підтвердження успіху. Навчання не може бути легким або швидким, якщо воно реальне. Ми повинні обрати вчителів, а не торговців ілюзіями. Якщо ви зустріли чергового експерта і він обіцяє вас навчити всьому за кілька днів, подумайте двічі, чи варто воно вашого часу та грошей. Обирайте знання, а не ілюзії. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть в коментарях, бо мені Pidhorilo.